Друзі, Xiaomi BE3600 Pro – це Wi-Fi 7 роутери для материкового Китаю. Саме їх у нас можна купити з Aliexpress за дуже привабливою ціною і з просто неймовірним покриттям і швидкостями. Ну, про швидкості ми поговоримо потім. Звісно, вже ви зрозуміли, так? BE3600 – це індекс швидкості. Ми поговоримо потім. Нас більше цікавить справа у тому, що ну, сам цікавить той факт, що я використовував 3600 звичайний, який коштує у два рази менше, ніж цей. І в нас різниця тільки у дизайні. Чи щось є ще додатково у різниці? Є, звісно, про це ми поговоримо далі. А от що брати, що купувати, ми теж у висновках скажемо, тому дивіться до кінця. Що саме цікаво з цим роутером? Вони продаються у варіантах з двома вежами. Це, звісно, Wi-Fi Mesh роутери, як і ці старенькі. Ну, не такі старенькі, на рік більше. 2,5 гігабітний, і додали такі функції, начебто, не знаю, начебто привабливі, а у іншому варіанті вони нафіг тут не здалися. Тому зараз переходимо, дивимось і порівнюємо з біленьким, дивимось на ціну, де купити, а ви перед тим підписуйтесь, натискайте дзвоник і чекайте на висновки. Перейшли. Почнемо з того, що BE3600 звичайний коштує лише 31 бакс. А от прошка вже коштує 62 бакси, 63 навіть. І в нас вона виходить дорожче у два рази. Те, що вони там обіцяють, те, що там швидкість якась там неймовірна. Зараз ми це ще подивимось на характеристики. Є варіанти, коли дві отакі вежі продаються. І, ну, є, на ціну не дивіться, бо я для вас у опис під цим відео поклав самі цікаві варіанти, саме за ціною посилання. Можете перейти, подивитись. Я тільки для вас їх обирав. А тепер, чи є в нас якийсь сенс брати саме білу чи чорну версію BE3600 Pro? В мене є ось така табличка порівняння, я зробив для вас, навмисно для вас. А тепер давайте. Характеристики і два роутери. Обидва роутери підтримують протокол 802.11be і обидва побудовані на процесорі Qualcomm IPQ 5312 на 4 ядра 1,1 ГГц. Обидва. Тепер вбудована пам'ять 128 МБ однаково. Оперативна пам'ять. Отут вже в прошці є більше 512 МБ проти 256 у BE3600, але за що ж у нас може відповідати пам'ять? За кількість під'єднаних пристроїв. І у прошці вони обіцяють там до 256 пристроїв, які ви можете під'єднати. Але, ну, давайте так, скільки у вас вдома пристроїв? 100, 200, 300?
Я не знаю, в мене дім з розумним будинком, з різноманітними варіантами, і, вибачте, там, ну, декілька десятків набереться. 256. І більше ніж 100 пристроїв для BE3600. У когось є більше 100 пристроїв, ну покажіть мені, будь ласка. Ну ладно, то таке собі. По кількості антен 4 у 3600 і 4 плюс 1 NFC плюс Bluetooth. Ці антенки в нас зіграли дуже таку прикольну шутку, бо жарт такий прикольний, бо <laughs> на 3600 у 5 ГГц я отримав трохи більший результат швидкості, ніж на 3600 Pro. Там, скоріш за все, Bluetooth і сама по собі антенна NFC, вони, ну, трохи якось втрутились у це діло. 2 на 2 MMO у обидвах діапазони, зовнішні чіп феми для 5 ГГц по 2 штучки обидва. По 160 МГц є, 6 ГГц 320 МГц немає і не буде для материкового Китаю. І є 4 КК, мультилінк, МРУ, і є навіть там, знаєте, версія 1 гігабітна на Xiaomi BE3600, але я вам показував 2,5 гігабітну. І порти повністю однакові. Один порт 2,5 гігабіта, три порти LAN по 1 гігабіту. Модуль NFC, для якої цілі немає, не знаю. Ну і різноманітні варіанти по типу там межмережа, агрегація WAN-LAN, вони все це є. Що я вам скажу так, знаєте, для себе. Якщо перший раз щось брати, то, можливо, і є сенс брати BE3600 Pro. Він прикольний, він потужний, з більшою пам'яттю, і це все. Практично однакові. Я коли буду тестувати, скажімо так, покриття і тестувати базовий 5 ГГц, я там вам поставлю тест у віконечки 3600, лише два заміри, щоб ви зрозуміли. Але усьому іншому він практично однакові. Однакові налаштування, однакові, повністю однакові роутери. І те, що вони тут пишуть багато чого, те саме написано і у варіанті з 3600. Те, що вони там зробили, там неймовірну якусь швидкість, ну вибачте, я не знаю. У опису під цим відео посилання я вам не кидав. Для мене за дві ціни, ой, за дві ціни 3600 можна взяти лише один прошку, але взявши дві по 31 баксу, це буде набагато ліпше, ніж одна <laughs> за 62. Це моє суто моє бачення, але далі ви побачите усі тести, покриття і потужності, тому переходимо далі і чекаємо на висновки. Хлопці, саме з покриття ми почнемо тестування цього роутеру. Ось він стоїть, в мене тут безліч усякого хламу, <laughs> ліпше не дивитись, що там з дротами. Але ми зараз його Обмежили 1 гігабітом саме цей роутер для того, щоб протестувати покриття. Як ми тестуємо покриття? Ми отримуємо максимальні показники 1 гігабіт зараз на тест, ну, ми тестуємо, а потім йдемо від роутеру. В нас студія 165 квадратів, і на цьому варіанті ми будемо розуміти, скільки ми отримуємо з вами покриття. Норма падіння в нас 60%. Ну, давайте зараз 917 на 977. Сам по собі роутер обмежений. Зараз ще один тест для, знаєте, для закріплення. Ану, 950, 970. Чому обмежуємо? Максимально ми виміряємо, вона близько 2 гігабіт, в принципі, на цьому роутері, для того, щоб мати можливість розуміти, наскільки він може багато покрити. Бо ти можеш один раз отримати 2 гігабіта, а у тому ж місці ти через раз можеш отримати там 1,7, тому що там якась інтерференція волн, хвиль пішла не так. 975 на 908. Пішли зі мною. Я вам поясню. Справа у тому, що даний роутер, коли ви зараз подивитесь, розташований, ми беремо роутер, розташований тут. Це схема нашої студії. 165 квадратних метрів. У цієї точці, оце кут на кут, повинно падати не більше, ніж 60%. І ми з вами, якщо отримуємо норму не більше 60% падіння, ми з вами отримуємо норму покриття ось таких 4 квадратів по 160 метрів. Чи може він таке покривати? Пішли зі мною. Далі. Перший тест ми робимо у сусідній кімнаті. Це приблизно двокімнатна квартира, навіть більше вже. І ми отримуємо тут 0% падіння, практично. Тобто, уявіть, ми вже у другій кімнаті, досить велике приміщення. Ви бачите, це наша ще одна студія, як ви бачите. 947. Там видно все? 947 на 900, ну, зараз. Тобто нульове падіння. Нульове падіння у сусідній кімнаті. Тепер 947 на 949, плюс службовий трафік. Тепер йдемо на склад. У самий-самий кінець. Обновлюємо. І проводимо тест. Ми отримуємо нульове падіння. На, що, засвіт, так? Пересвіт, давай сюди. Ми отримуємо... Давай отак от станеш. Давай тоді переробимо тест, щоб було видно хлопцям. Ми отримаємо нульове падіння на 165 квадратних метрах одного поверху. Це ідеальний варіант покриття. Дивіться.
Звісно, якщо конфігурація приміщення інша, чи матеріал стін інший, то ви отримаєте трохи інші варіанти. Тут на видачу буде вже падіння 25 десь відсотків, це нормально. Тобто на видачу це сам смартфон повинен достукатись до роутера. Роутер сюди достає, і достає він 975 мегабіт. Пішли етажність перевіримо. Тепер в нас, дивіться, є ще інший поверх. Йдемо вниз. Тут вже бетонне перекриття. І тут ми вже тестуємо, тут повинно бути трохи більше стандарти падіння, але не більше 60% падіння повинно бути. А в нас скільки?
Ось тільки.
Ну, десь приблизно 25% падіння, лише інший поверх. Два таких роутери покриє просто неймовірну площу. Якщо вам просто потрібен роутер, ну, на вивантаження, звісно, ми вже будемо мати трохи більший індекс падіння. Ви ж не збираєтесь на смартфоні вивантажувати більше там 400 мегабіт. <laughs> Я сподіваюся, 361. Це нормально. Для етажності це повністю нормально. Оцінюємо на завантаження. Тобто 5 гігагерцовий діапазон в нас просто ідеальний. Давайте 2,4 подивимось. Перемикаємо саме на Xiaomi. На 2,4. До речі, зараз ми отримуємо з вами максимальний показник 2,4 для розуміння, бо ми 5 ГГц ще будемо зараз заміряти. 190, ну давайте дивимося. 200, ну максимально, що ми тут бачили, 270, але 2,4 ГГц. <laughs> Це дуже, такий, знаєте, смітливий смітник. Це діапазон смітник, тому що дуже багато роутерів, усього на 13 каналів. Ось, будь ласка, 206 на 200, там було пікове значення, плавати пішов. Це для 2,4 повністю <laughs> нормально. Я його використовую лише для пристроїв розумного будинку, для пилососів, таке собі. А ну, 206 на 97, достатньо, пішли. Тепер йдемо у цю кімнату, з'ясовуємо, наскільки він може покрити. Давайте. Наприклад, дві ці кімнати – це трьохкімнатна квартира. 200. <laughs> Де падіння? У нас було тільки що падіння. Де падіння? 230, 240. Більше, бо тут не фонить десь роутер 2.
Підйом.
Підйом, так. Пішли на підйом. Пішли подалі від роутеру, пішли на підйом. Бо там багато роутерів, до речі, наших стоїть. На 100... 230. На 100. Пішли далі. Йдемо на склад.
І тут в нас вже починають діяти обмеження 2,4 ГГц. У Wi-Fi 7, у Wi-Fi 6 роутерах вже давно є такий варіант, що 5 ГГц працюють ліпше за 2,4. Набагато ліпше. Тут ми бачимо, вже падіння пішло, ніфіга собі, практично 60%. <laughs> Але це трикімнатна квартира буде вже навіть більше, ніж трикімнатна квартира. Так, більше, ніж трикімнатна квартира за стандартом свого покриття. 120 на... Давайте, на 90, на 80. На 97. Пішли далі, і тут ми вже повинні з вами отримати максимальне падіння. Ну, ставай сюди, так, щоб тобі не пересвічувало. Давайте. А тут вже, бачите, пішло, як тільки ми відходимо далі, оп, і вже ми маємо падіння там таке конкретне. Це буквально ще плюс там 2-3 метри, і в нас вже такий гуляє. Тобто ви повинні розуміти, що це покриття трикімнатної квартири у 2,4, але, звісно, на 2,4 працювати з такими швидкостями, ну, я б не став би, бо 5 ГГц тут рулить. Давайте так, ви зрозуміли, ми показуємо усю правду у режимі реального часу. Тому зараз переходимо і подивимось тести вже конкретно максимальної потужності і подивимось інтерфейс. Так, під'єднали Xiaomi той самий 5 ГГц, рестартуємо. А, ми ж повинні зняти обмеження у гігабіт. Стоп. Ми під'єднуємо на 2,5 гігабіта порт, і це в нас буде тест відразу на чесні 2,5 гігабіта. Зараз у нас під'єднається наш сервер на 2,5 гігабіта. Ми можемо хоч 10 зробити. Нам усе одно. Давайте чекаємо, рестартуємо і стартуємо тест. Стартуємо. І бачимо тут 1,7, 1,8, 1,9, 2,1, 2,2 навіть було у піковому значенні. Ми бачимо, що тут максимальне, що ми можемо отримати на Wi-Fi, 2,2 170, ну 2,133. Будь ласка, він дійсно тулить, що, не знаю, що якийсь невіжений. 1600, 1700, 2,1 на 1630. Можемо переробити тест, в принципі. Давайте так, щоб ви розуміли, що все чесно. 2,1, 2,2 навіть проскакує. Давай, 2,2, зроби 2,2. 2,2, блін, 2,2. Було, там щось пригнуло. Стрибануло. Ви бачите ці тести. Максимальне, що ми на Wi-Fi отримуємо на смартфоні, це Xiaomi 5 Ultra. Бачите? Це ой, 15 Ultra. Це в нас 282, ну, в нас пригає на віддачу 1273. Було 1700, максимальне, що ми бачили на віддачу. Хлопці, це дуже потужний роутер у варіанті Wi-Fi і покриття. Мені дуже сподобалось. А тепер давайте подивимося, що в нас з інтерфейсом. Він досить простий, як, в принципі, усі Xiaomi роутери. Давайте оберемо українську мову перекладу. Багатодіапазонний Wi-Fi і налаштування мультилінку, як ми розуміємо. Є в нас, бачите, WPA3, є WPA2, WPA2 і 3 міксований, і пішло-поїхало. Режим сумісності Wi-Fi 5, режим енергозбереження TWT, MU і MIMO у цьому роутері ми вимикати не можемо, і швидке підключення це через додаток Mi Home, воно буде автоматично детектити пристрої розумного будинку від Xiaomi, їх конектити швидко. Налаштування інтернету. Тут в нас все досить просто. Звичайне керування DHCP, ви можете, до речі, є підтримка IPv6, є в нас Brandmauer IPv6 і є вибір порту WAN. У нас є мультипортовість, тобто точка доступу WAN, LAN портативна, воно може автоматично детектити, а є також у нас, бачите, ми можемо назначити, чи WAN буде 4, 2,5 гігабіти, чи 1 гігабіт, це теж нормально працює. У центрі безпеки в нас все просто, і тут лише контроль бездротового доступу. Можемо додати білий список, можемо додати чорний список і керування серверним контролем доступу, бачите, з білого списку чи просто налаштовувати роутер може тільки там MAC-адрес з білого списку. Звичайне керування локальною мережою і налаштування системи є лише оновлення, журнал, відновлення роутеру і резервне копіювання його налаштувань. А також в нас є, зараз покажу вам, ну, додавання меш, звісно, меш-мережа, два таких роутери можуть просто-напросто зробити якісь дива, чесно вам кажу. Зараз перемкнемось на китайську, щоб увімкнути розширені налаштування. Дивіться, є QoS, самий звичайний. Є в нас DDNS. DDNS керування, ну ви розумієте, да, що таке, якщо не знаєте, що таке DDNS, то, будь ласка, не потрібно туди лізти. Є переадресація портів, звісно, VPN, але VPN, ну таке собі. В нас є підтримка PPTP, L2TP, більш нічого немає. І є Smart VPN Diversion, це Smart VPN, коли буде при наявності VPN-тунелінгу розділяти ваші пристрої, наприклад, на VPN-тунелі. Серверів немає. І також є в нас подвійне налаштування LAN, тобто ми можемо з вами обирати агрегацію пропускної здатності, чи обирати з вами відмовостійкість, є підтримка IPTV через LAN, агрегація LAN-портів, тобто два LAN-порти ми можемо зробити о 2 гігабіта, скажімо так, для нас серверу. І до того ж тут в нас, бачите, при подвоєнні WAN, я вам можу показати, як в мене працює вдома, спокійнесенько воно агрегує і два провайдери, два різних провайдери. Якщо наприклад, сайт чи нода підтримує багатопотоковість через різні з'єднання, то спокійно він там 1.5, 1.6, 1.7 мене показує на двох гігабітних провайдерах. І можна назначити ігровий мережевий порт примусово, тобто це не якийсь там високоінтелектуальний момент, скажімо так, аналізу трафіку ігровому. Ні, це примусова пріоритизація ігрового порту. Не більше. Більш нічого тут цікавого немає. Є додаток через Mi Home можна, але через регіон Китай можна їм керувати на зрозумілій для вас мові, але там вони трохи, і там, до речі, можна навіть гостьову мережу зробити. Але це не відео для цього, це не тема для цього огляду, тобто ви це можете зробити самі. Переходимо, робимо висновки. У якості висновків скажу, так, якщо ну, казати, ну, якщо я буду казати про нього як про окремий роутер, то потужний, прикольний і швидкий. Я його рекомендую. А от взяв би я собі його? Ні, я б залишив би собі 3600, чи купив би два 3600, чи зекономив би, купив би один. Бо він такий самий по покриттю. Тому мої рекомендації, а от вирішувати, що конкретно потрібно вам, можливо, вам, бачите, він навіть у пилу весь, я його використовував більше року і просто стабільний, прикольний роутер. А от що ви обирати, вам вирішувати конкретно і вам також. Тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.